Нові удари по російських НПЗ. Чому Україна після місячної перерви відновила цю тактику? Ми по справжньому намацали болюву точку. Російська п'єса на дні. Чи дійсно окупантам не вистачає пального для фронту та цивільного життя? Видно лідний йти на використання тих чи інших видів пального. Чого чекати далі? Росіяни передали свою, скажімо так, стурбованість. Факти тижня дізналися, коли ударні українські санкції завдадуть непоправної шкоди агресору. Рязань Воронеж, Краснодарський край на на Ах, я в шокі. Війна, що чоді. У Росії знову палають нафтопереробні заводи. Лише за останній тиждень горіли три підприємства. Росіяни викладають відео, де спочатку чути звук безпілотників, а потім вибухи. Картина стара, але цілі всередині заводів неочевидні. Наші безпілотні системи б'ють по, по так званих атмосферно вакуумних трубах. Чому це така установка на десь у висоту має 15-20. Метрів плюс-мінус залежності від калібру, де відбувається первинна переробка нафти. Виробляти таких труб не може Російська Федерація. Взагалі, навіть радянський союз виробляв їх в дуже обмеженій кількості таким чином. Протягом лютого березня українські безпілотники вивели з ладу російських НПЗ, що належить олігархам із найближчого оточення Путіна. Шкоди ворогу ми завдали на сотні мільйонів доларів, тільки прямих витрат на Поновлення обладнання автопоробних заводів і це не просто слова, статистика річ вперта. Останні місяці у Росії фіксують спад виробництва палива. Якщо наприкінці лютого російські НПЗ виробляли близько 900 тисяч тонн на тиждень, то в останній тиждень квітня вже не дотягували до 800 тисяч. Ми зачепили у межах до 15% їхньої їхнього нафтопереробної галузі. В них є до 30 заводів великого калібру і десь до 50 менших. Але це дуже правильний напрямок. Бо якщо американці рефлексують і кажуть не бейте», то це означає, що ми по справжньому намацали больову точку. Але якщо це так дієво, чому Україна взяла паузу на місяць? Розкриємо карти пізніше, а поки більш детально розберемо, скільки ж втратила Росія. Нам тут дрончик прилетів. і ніякі минулого тижня українські дрони завдали повторних ударів по трьом російським НПЗ, зокрема Рязанському. перший раз. Вот сюда второй раз. Вот видно пламя. Рязанскому НПЗ, який є на них найбільший, він за до року часу може пропускати пропускна спроможність у межах від 15 до 18 мільйонів тонн. Нафти на рік, це неймовірно багато. Рязанський НПЗ був лідером серед експортерів нафтопродуктів. Серія успішних атак по цьому заводу та інших підприємствах галузі змусила Кремль переорієнтувати виробництво на внутрішній ринок. і до Рязанського заводу. добрались. дуже впав експорт, те про що вони не говорять. А експорт це основна джерело заробітку для російського бюджету експорт нафтопродуктів сам. Ось він знизився на 26% у квітні. Це дуже суттєво. З березня росіяни зовсім перестали продавати за кордон бензин, та водночас почали шукати пальне в сусідів. Чому, як одну з причин наші експерти вказують на невпевненість росіян у власній протиповітряній обороні та загрозі продовження ударів по НПЗ? Про це говорить сьогодні весь світ. Насправді ми показали, що можемо. Залітати там майже на тисячу кілометрів, можемо вражати цілі досить, досить точно. Да? І, в принципі, розбили міф про, ну, черговий міф про там, захист російського неба і його, там, в принципі, як показала практика, то це такий прохідний двір. Тому зараз Кремль працює на випередження. Будь-яка держава, котра дбає про свою паливну безпеку, намагається накопичувати запаси. І поки що резервуари для цих запасів у них є. У них є десятки тисяч цистерн, де може зберігатися паливно. Маю на увазі залізничну компоненту. На допомогу вже прийшли країни колишнього СРСР. Ворог за та завчасно забронював певні обсяги пального на території Республіки Білорусь та Республіки Казахстан. Та навіщо Росіянам стільки палива? Кожний вучний удар українського дрону по об'єктах нафтоприробної промисловості зменшує кількість бензину та дизелю, які там виробляють. Тому споживачам доводиться економити у деяких частинах та підрозділах російської армії, які діють на півдні України, вже введено ліміти на використання тих чи інших видів пального. Військова техніка дуже ненажерлива. Один танк Т-90 з'їдає за добу у межах до тонни пального. Якщо ми розуміємо, що по лінії боїтнення є в межах трьох тисяч танків, отже, це три тисячі тонн пального на добу, плюс 100 кілограмів мастила на одну машину. То чому ж тоді в ударах по російських НПЗ була пауза у 25 днів? Одна з версій шантаж з боку Кремля. Росіяни передали свою, скажімо так, стурбованість. По своїм каналам, де сказали вже, що ми там зробимо те, те і те, якщо ви не надавите на українців, щоб вони це припинили. Як це потім воно пішло, хто це вже озвучив? Це інша е е ситуація. Але це саме говорить про те, що їм больно. Про те, що вони дійсно бояться цього, що це дійсно дуже тонке місце. Та як бачимо, застереження не подіяли, Тож є інша версія треба було накопичити відповідні ресурси адже ми використовували зброю виключно національного виробника тобто теж український оборонно-промисловий комплекс саме ці вироби відправляються у бік ворожих нафтопереробних заводів чи продовжаться атаки по російських МПЗ? наразі говорити про серйозну кризу у паливному секторі росії не варто він ще має чималий запас міцності утім все тільки починається кажуть наші експерти паливна війна на старті на старті вона займе якийсь час, не може бути все дуже швидко. та задля досягнення таких результатів в нашій країні потрібно масштабувати виробництво безпілотників та постійно їх досконалювати, щоб обходити ворожу ППО та станції РЕФ. Також у пригоді стануть і далекобійні ракети від наших партнерів та схвалення їхнього застосування по території Росії. Сергій Вендін, факти тижня, сі і єдині новини.